Dans tes grands beaux bras, ne je sois mentiras. Volez où? Pour la place dans ton coração, plein de mirages. Le vent dans ta voix parle, avec les vagues de tes yeux nagent. Le voit sur mon visage.
Ми вже приїхали в аеропорт, і, чесно, у мене таке очікування реальність, тому що я думала, що тут буде прям супер все сучасне, от знаєте, як в фільмах. А по факту таке все маленьке, якось багато людей, немає ось цього вау-ефекту. І ми з Бодією тут вдвох, як потеряшки, ходимо, що взагалі нічого не розуміємо. Стоїмо, дивимося на цих людей, що вони роблять, куди нам йти взагалі, тут багаж. Запитуємо, що треба виставити, потім пішли на реєстрацію. Господи, якийсь жах. Ми, знаєте, як діти в 10 років, які потрапили кудись самі без дорослих. Оце ми ще не були. Але дуже прикольно. І такий дуже цікавий досвід, насправді.
Courage to open up the gates. Don't let doubt keep you in the dark. Take a step forward, ignite that spark. Be the best version of yourself. Stand tall, let go, break out of that shell. The world's just waiting for you to shine. Release the strength you hold.
Бо я в шокі.
Куди нам доїхати далі? Ми приїхали в аеропорт.
Ну, тут посидимо 4 дні, ти полетимо назад собі. Що, це непогано.
Це карта метро Парижу.
Вроді, ну не тільки в метро.
Ну, типу транспорту, да?
Я не знаю.
Угу.
Ми коротше купили якісь ще білетика. У нас в Париж. Не знаю. Сен-Деніс Університет.
Ладно, ну якось доїдемо, правильно?
Що?
Якось зараз знайдемо.
Якось доберемося, бо там.
Якось доберемося. От що мене дивує в Парижі, це те, наскільки тут заплутані ось ці гілки громадського транспорту. Ну, це просто, тут їх скільки, і щоб не заблудитись, я не знаю, що треба робити. Нам, дякувати Богу, допомагають тут люди, ми до них говоримо англійською, вони теж розуміють. Ну, на рівні нашому, звісно, але це так цікаво дуже. Ух, <laughs> мені так смішно. Ми з Потією просто два туристи класичні. Зайшли сюди в метро. Тут воно дуже заплутане. Взагалі дуже заплутана вся сітка громадського транспорту. Ми заходимо, Бодя такий, нам туди. <laughs> На телефоні я така, ага, іду, нічого не бачу, нічого не розумію. Заходимо в потяг, він не той. Потім розуміємо, що він все ж таки той. Господи, допоможи нам, будь ласка, доїхати до нашої квартири, бо ми цього не витримаємо.
Tout divague, je me perds dans tes yeux.
Офігеть!
Je me noie dans la vague de ton regard amoureux.
Чесно кажучи, мого вау-ефекту на Ейфелеву вежу вистачило, ну, на хвилин 5, можливо. А далі ми там постояли, я така, ну, пішли. Бо вже, чесно кажучи, навіть немає на що там дивитись так довго.
Ми зайняли чергу в одну із найпопулярніших кав'ярень Парижа, і тут, подивіться, скільки людей вже за нами. Ми вже майже дійшли до своєї черги. Вона, в принципі, не так довго, не так повільно рухається. Але цікавий факт, в Парижі ви не можете присісти за столик в ресторані, в кав'ярні, поки вас не запросить офіціант. Тобто ви маєте стояти, ви маєте чекати, а не просто прийти, сісти, бо, в принципі, от є вільні столики, ми могли б підійти туди сісти, але ми чекаємо, поки нас запросить офіціант. Я просто не можу не любуватися архітектурою. Я фотографую кожен свій крок, я фотографую кожен куточок. Хоча я не естет, ну типу, в мене немає ось цього такого, що я стою і 20 хвилин дивлюсь на будівлю. Ні, але зараз я просто дивлюсь на все і така: о, треба сфоткати, ой, яка кафешка, треба сфоткати, це гарно, це гарно. Я просто вже не можу, у мене пам'ять телефону не витримує.
De l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Don't care if we've been through it 10 times before. Told you I'm dirty, hit the road.
'Cause the players gonna play, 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 play.
Так, ми вийшли вже з дому, з нашого готелю, їдемо в Нотр-Дам, який от тільки нещодавно відновився, і попросили чата GPT скласти нам маршрут. Він це зробив доволі вдало, я дуже сподіваюся. І зараз поїдемо в кав'ярню, яку він там нам написав, поїдемо в Нотр-Дам і в музей Діор. Ось такий у нас план на сьогодні. Нам пощастило, тому що відновився Нотр-Дам, і ми зможемо в нього потрапити зараз. Але є одна проблема. Я коли одягалася, я не врахувала цей момент і одягнула коротку спідницю, таку типу міні. А чат GPT нам написав про те, що тут, ну як і в будь-якому католицькому храмі, може бути дрес-код, чи як вони називаються, не знаю, що тебе можуть не пустити сюди через те, що ти там одягнена якось не дуже, треба, щоб все закривало, щоб це була довга спідниця. Не знаю, побачимо зараз. Не знаю, але мені сьогодні якось так атмосферніше, набагато прикольніше, ніж було вчора. Тому що вчора якісь такі були типові речі. Нотр-Дам – це теж одна із найвідоміших місць, що можна було побачити тут в Парижі, але все одно мені тут набагато більше цікавіше. Тут все настільки велично, просто кожен взагалі шматочок архітектури продуманий просто до деталей. Я в шоці.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de
Людей, звісно, тут прям дуже багато. Подивіться, якщо тут видно.
Але воно реально не заважає дивитись і надихатись всією цією красою. Серйозно. У мене таке враження, ніби тут немає людей. Ну от вони взагалі не заважають, коли ти стоїш, дивишся вгору, ти думаєш: ого. До речі, цікавий факт про Нотр-Дам. Його будували 182 роки. Ви уявляєте? 182 роки будувати будівлю.
Bonheur, moi je veux crever la main sur le cœur.
Ще, до речі, цікаво, що храм функціонує зараз. В нього можна пройти на службу, і також це одна із найбільших культурних пам'яток у Парижі. А ще, до речі, Нотр-Дам – це прям географічний центр Парижа, і від нього вимірюють ці кілометри до іншого іншої якоїсь локації. Це фактично як нульовий кілометр, ну, як пишеться. Ось так. Мабуть, найкраще, що можна робити в Парижі, це гуляти вуличками. Подивіться. Я знайшла місце, де просто ідеально все. Від атмосфери, музики на фоні до загальної картинки. Ну це просто. Це дуже смачно.
Дуже.
Я що, попала кудись в якусь країну мрій і щастя? Просто ці магазини мене зводять з розуму. Мені хочеться зайти в кожен. Я, звісно, не планую тут нічого купувати, але Селін, Діор, Версаче, господи. Моя душа шопоголіка просто плаче всередині, але ми щойно були годину в магазині Dior, і це просто. Я не знаю, для чого ходити в музей, <laughs> коли до магазину вистачило. Магазин, кав'ярня, там все наскільки естетично, наскільки класно, просто продумано до деталей. Я обожнюю ходити по магазинах і аналізувати саме, як там все влаштовано, аналізувати їхній маркетинг, аналізувати, як вони оформлюють вітрини. Ну, от все до деталей, це наскільки важливо. І мене аж мурашить в цей момент. Але дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже. Боже, наскільки прекрасно, неймовірний вечір. Ми зустрілись з моєю знайомою, з якою ми разом працювали на телеканалі колись. Зараз вона вже 3 роки проживає в Парижі. Вона має свою комунікаційну піар-агенцію тут. Взагалі дуже обожнюю Париж. Вона нам скільки всього про це місто розповіла, про традиції, про те, як себе поводять французи, про те, якими вони є в реальному житті, що тут заведено, що не заведено. Це наскільки класно, я просто сиділа собі і нотувала все, тому що я, по-перше, хочу з вами цим поділитись, а по-друге, для мене це ніби розширення кругозору. Вже майже 12 ночі ми приїхали до Ейфелевої вежі. Бодька тут хоче зустріти свій день народження. Та й взагалі ми хотіли подивитись на Ейфелеву вежу без туману, коли її видно повністю, тому що вчора нам трішки не пощастило. І подивіться, яка краса. 4, 55, 56, 57, 59, 12!
57, 58, 59, 12.
З днем народження!
З днем народження мене!
О, клас!
Ой, вау! Вау!
Ми зараз їдемо в місце мрію всього нашого дитинства. Та я впевнена, вашого також. Тому що ми будемо в Діснейленді. Йо! Ми прийшли в Діснейленд. Це просто мрія всього дитинства. Я не знаю, як це описати словами, але, мабуть, все своє свідоме дитинство я мріяла потрапити в Діснейленд. І мені це здавалось таким нереальним. Я думала, що це взагалі ніколи не станеться. Або станеться, то там вже з моїми дітьми колись. А тут ми з батькою приїхали в Діснейленд.
Так.
Це той момент, коли хочеш одягнути вушка, бо це ж типу як символ Діснейленду, приходиш, а тут так наскільки холодно, що ти просто одягаєш вушка плюс шапку, і воно виглядає дуже непогано. Наче так і треба. Чесно кажучи, я тут очікувала прям дуже довгу чергу, що тут прям буде важко пройти, перевіряти квитки, але все якось швидко. Вони перевіряють все, звісно, там тебе фотографують автоматично, ти проходиш через сканер, ніби речі теж ставиш. О, подивися.
О,
А, це я зараз вам покажу. Фух, вибачте. Але в цілому ми зайшли нормально. Зараз будемо показувати вам, що ми тут робимо.
вау!
Ми в лабіринті із Аліси в країні див. Реально, дуже, дуже прикольно.
О, ми дошли до цього.
Я думала... Ага.
Дивись, сидить, кальянчик курить.
Курить кальян. Так. А тепер куди?
Все.
Я думала, ми тут зайдемо, типу, трошечки походимо, познімаємо відео і вийдемо. А тут треба ще й вийти з нього. Ну, типу, треба знайти, як з нього вийти. І це проблема. Скільки ми не питали тих, хто був в Діснейленді, і скільки не читали відгуків в Тіктоці, всі казали про те, що найцікавіший атракціон – це ось ці пірати Карибського моря. От на нього ми йдемо. Тут має бути велика черга, але побачимо. Я думаю, її варто вистояти. Тут всюди темно. І дуже велика черга, але вона рухається, і вона рухається в такій атмосфері, що ти не просто десь там стоїш на вулиці і чекаєш черги, ти реально ніби в черзі, але проходиш ось цю всю, ось цей весь шлях, і вона реально дуже цікава. Виходиш із атракціону, і я так розумію, тут до кожного атракціону буде такий маленький бутік, де різні тематичні речі. Костюмчики. У мене реально не вистачає захвату, не вистачає слів, щоб описати, наскільки тут все продумано. Я серйозно йшла на цей атракціон без очікувань взагалі. Я просто пішла, просто думаю, ну щось там буде. Кажу Боді, а типу, в чому сенс атракціону? Він каже, я не знаю. Зараз подивимося, в цьому і прикол. Я в захваті. Там наскільки все продумано до деталей просто. І всі герої, і ось ці як роботи, інсталяції. Просто роботи реально як люди. Там ти ніби в сюжеті фільму. Я їхала ось так. Діду каже, Боді, я в ахері. Боді каже, я теж. Я така. Передаємо привіт нашій мамі, яка казала не ходити по екстремальних атракціонах. Ми йдемо на один із найкрутіших атракціонів тут. Це будуть американські гірки. І я думаю, це буде прям офігенно, але дуже страшно. Але я таке люблю. Взагалі в моєму житті не вистачає адреналіну. Я наскільки залежна від ось цих всяких емоцій, від адреналіну, що я думаю, мені прям сподобається. На найекстремальніший
Дали мені вини.
Дали мені вини.
Клас. Мама, не хвилюйся, все буде добре.
Мама. Ми виживемо. Ми виживемо.
Якщо ви дивитесь цей блог, значить нами все хорошо.
В принципі, все одно ми вижили.
Ми живі.
Реально стає стрьомно. Прям стрьомно.
Ми вже пройшли якийсь круги.
Подивіться.
Ми прийдемо спокійно на першу
Просто тут такі звуки, чуєте, всіх людей. І якісь постріли. Я не знаю, чи моя нервова система зараз це все витримає. Але я як людина, яка залежна від адреналіну, маю кайфанути. Побачимо.
О, зараз ми будемо, Оля.
Оце ось так ми будемо їхати. Фух. Фу, я ховаю телефон, все. Удачі.
Просто послухайте мій голос і пойміть, як я кричав там.
Я просто не думала. Блін. <laughs> Ви знаєте, я зловила себе на думці, що от я вже зараз голодна. Бо ти голодний?
Трішки. Я думаю, це від екстрима, я думаю, це від того екстрима, що ти кричиш і біжиш.
Ну, типу, я б хотіла поїсти. Може. Але я реально йду і думаю, я не хочу втрачати ні хвилини на їжу. Я не хочу йти їсти, бо я зараз витрачу на півгодини, а краще піти на якийсь атракціон. Бо це просто такі емоції. Я, мабуть, такого не переживала ніколи в своєму житті. Коли в тебе такі змішані відчуття, тут адреналін, тут в тебе якісь дитячі спогади, ностальгія, тут в тебе багато радості, тут страх шалений.
Я не знаю.
Ну, я не знаю, це просто не передати словами, не описати. Ти думаєш, що ти Зараз ми йдемо на найстрашніший, найтакий темніший. Ну, це не атракціон, це просто як локація, якийсь будинок з жахами. Має бути теж дуже цікаво. А ще мене вражає, що Діснейленд – це не просто парк розваг, це ціла маркетингова машина. Тут просто на кожному кроці маркетинг, але ти реально не відчуваєш, що тобі продають. Вони якось так класно це обходять, вони не кажуть там, умовно, купи ось цю футболку з Мікі Маусом. Вони створюють прямо навколо світ Мікі Мауса. Ти туди заходиш, і тобі дійсно хочеться купити цю футболку, бо ти відчуваєш себе ніби героєм казки. От в цьому, я не розумію, в чому секрет, і як треба довго, як треба деталізовано це створювати, але це, мабуть, от зараз я розумію, це для мене один із найбільших прикладів продуманого маркетингу до деталей просто. Така велика махіна. Тут скільки атракціонів, скільки людей, скільки всього. Але вони навіть в дрібничках, от ми проходимо там якийсь квадратний кілометр атракціону, і там стоять ось ці просто як турнікети. І я кажу: Бодя, а для чого тут турнікети? Бодя каже, ну, мабуть, вони рахують людей. І воно ніби тебе не обтяжує, але завдяки цьому, ну, ти дійсно можеш зрозуміти потім, точніше вони можуть зрозуміти, а скільки всього було людей за весь день. Далі тут мене реально вражає те, що майже до кожного персонажа, до кожного мультфільму, біля кожного атракціону є кав'ярня, є ресторан тематичний, де тематичні от одягнуті офіціанти, потім де продаються різні елементи одягу, іграшки, сувеніри. І реально всюди таке. Всюди, от по всьому Діснейленді літають бульбашки. Всюди, от, подивіться, вода. Ну, реально, у мене немає слів, чесно. Я в такому захваті не була ніколи. Тобто, ви зрозуміли схему? От, наприклад, ти любиш красуню і чудовисько. Тут не просто є атракціон про красуню і чудовисько. Тут є окремий атракціон, де ти можеш відчути цю всю атмосферу. Є кав'ярня, де ти приходиш і там реально все в цій тематиці. Є ресторан, де ти можеш поїсти окремо. Ти не просто взяти каву, а ще й поїсти. Є магазин, де продається ця троянда в колбі, наприклад. І ти тоді хочеш її купити. Просто якби воно продавалося там, наприклад, зона розваг була окремо, потім там зона магазинів, ти б не хотів це все купити. А так, коли ти заходиш в свій улюблений мультфільм, ніби, тобі хочеться придбати там все. Я не знаю, я так раціонально зараз підходжу до витрат, але я реально купую все, що мені пропонують. Я тут дуже сильна жертва маркетингу. Але прикол в тому, що мені хочеться нею бути. От як так? Ось розкажу тобі декілька цікавих фактів, які я прочитала про Діснейленд. І вам заодно розповім. По-перше, Діснейленд створює свій мікроклімат. Тобто тут, коли занадто холодно або коли занадто жарко, вони роблять щось, щоб тут була комфортна температура. І це дійсно так. Зараз в Парижі реально холодно, я одягнулась дуже тепло. Але ми приходимо сюди, і тут так більш-менш тепло, правда?
Тобто, ну ти не сильно мерзнеш.
Да, от якось так.
Я відчуваю трошки холод, чуть холодний вітер буває, але більш-менш комфортний клімат тут, реально. Тут свій якийсь клімат, може і за натовпом, може і за того, що дуже багато народу. Різні атракціони, тепло йде. Бо
По-друге, вони створюють, воно називається, типу, Smile Rise, якось так, боже моя англійська, просто жахливо. Але сенс в тому, що вони розпилюють всякі прикольні штучки, запахи в повітрі, щоб ти прям проникався атмосферою мультфільму. Були на атракціоні «Пірати Карибського моря», і там був запах пороху, запах ну, такої солоної води.
так.
Це все вони теж створюють спеціально. І ще дуже цікавий факт про те, що персонал Всього парку переміщається підземними тунелями, щоб не псувати атмосферу і взагалі цю магію, це відчуття магії казок.
О, це так.
Ну, це просто. Це атракціон називається It's a Small World. Тут, типу, маленький світ Діснею, і вони обіцяють нам таку прям атмосферу дитинства, вайб дитячих мультфільмів, коли ти просто поринаєш ностальгію в спогади. Тому
Це класно. Ми тут самі, ми саме
А ще, до речі, цікавий факт. Тут в Діснейленді так грає музика, що звукові хвилі між собою не перетинаються. І одна музика ніби як грає, потім закінчується, і аж потім починається інша. Тобто воно ніби разом все грає, але якось ці звукові хвилі, вони йдуть по-різному. І створюється вся така звукова ілюзія. Я не знаю як, але це прям магія. Це просто неможливо стримати сліз.
Ой, вау!
Я не можу.
Це король Лев! Це король Лев!
Це дуже класно.
Оль, диви, дві камери знімаємо ще. Паралельно, чесно, наша реакція і баран там.
Принцеса Дісней, там принцеса.
Це було просто неймовірно і класно. Ми зараз йдемо прямо за ними, нас пустили. Іти прямо за ними. Це дуже круто. Це такий класний парад. Мама, мамі дзвонить. Ми вас не чуємо, але це так класно.
Класно було.
Покажи їм.
Дуже красиво.
Оля. Це було дуже круто.
Дуже класно.
Оля.
Олюшка вообще дуже емоційна. Оля принцесу, Золушку, Рапунцель побачила і все.
Я
І все, і почала плакати під кінець. Та й що?
не знаю, чого мене так прорвало на сльози, але я не знаю за просто.
Дуже емоційно, так? Це дуже круто. Це таке. Подиви!
Знаєте, в чому феномен Діснейленду? От подивіться, яка тут кількість людей. Подивіться. Але, незважаючи на це все, ти себе відчуваєш в центрі подій. Ти реально себе відчуваєш, ніби ти герой цього мультфільму. Я думала, що буде парад, буде дуже багато людей, і я погано все побачу. Але в результаті мені здавалося, що цей парад був для мене. От я не знаю, як це.
Let it go.
Ми маємо сісти і набивати очки собі, ну, типу стріляти лазерами по комусь. Думаю, буде цікаво, зараз подивимося. 17 тисяч.
У мене ранг крутий, середній.
Самий дурний атракціон, який може бути. Не стоїти на чергу, бо воно того не варте.
Офігенно. Фото, тут і фото теж.
Ти не хочеш відео пішли? О, пішли потім.
Щас, я на себе подивлюся.
Нарешті йдемо на мій улюблений тип атракціонів, на американські гірки. Юху! Це вже другі американські гірки у нас. Зараз ми йдемо на Індіану Джонс. Теж кажуть, що це дуже прикольний атракціон. Коротше, кажуть, що ти, хто був на Індіана Джонс, ні, не так, кажуть, що ти, хто був на Зоряних війнах, вони їм покажуться квіточками порівняно з Індіаною Джонс.
Ага. Індіана Джонс попроще?
Да.
Я думав, буде полегше буде.
Ні, тут просто...
Дякую, прикольно.
Ми не втрималися, йдемо ще раз на Зоряні війни, бо нам тут сподобалось найбільше. Ну все, день в Діснейленді пролетів дуже швидко, в нас залишилось півгодини, і через півгодини буде вечірнє шоу. Люди вже збираються, дуже багато людей.
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door.
В Парижі є торгівельний центр, називається Лафаєт. І тут на верхньому поверсі, якщо піднятися на кришу, дуже класно видно все місто, ніби на долоні. От прям Ейфелеву вежу, видно оперу, ну все-все-все, і дуже-дуже класно. Тут трішки багато людей сьогодні, але краса нереальна просто. Знаєте, що мене найбільше засмучує в Парижі? Те, що тут все зачиняється о 8 вечора. А я хочу піти кудись там, не знаю, в торгівельний центр, кудись в якийсь магазин зайти, а він реально зачиняється о 8. І це той момент, коли ти приїхала з України, де комендантська година, думаю, зараз як увірвусь, зараз як почну тут гуляти до ранку. Це останній вечір в Парижі, ти хочеш насолодитися ним на максимум. Я реально йду, дивлюсь на ці всі вулички, на магазини, які закриваються, і така: «Дуже класне місто». Я його полюбила за ці декілька днів і буду дуже сумувати. Бодя, ми вже тут чисто як в себе вдома.
Ну да, а що там написано?
Забери карточку. Забрав свою карточку. Все. Отак. Отак і треба. Ми зайшли в будку для фоточок і робимо фоточки.
Десь тут я щось.
О, молодці.
Зробив розгляд тут фоточки.
Крутяк.
How you gotta be for you to love?
Нам дали окремо багет, масло, джем, круасан, принесли апельсиновий сік і ще має бути кава і омлет.